Тема шість. Як заохотити пацієнта до лікування. Однією з серйозних проблем, з якою часто стикаються близькі пацієнта та медичні працівники, є його небажання лікуватись. Ми розуміємо, що саме усвідомлена згода та мотивація до змін пацієнта є запорукою ефективного лікування. Проте, що треба робити, якщо пацієнт не бажає лікуватись? Можливо, він взагалі ніколи цього не захоче. Чи можна його спонукати до змін? Як має виглядати готовність до лікування? Це має бути тверда готовність або достатньо лише наміру? У цій лекції ми поговоримо про підходи, спрямовані на те, щоб у пацієнта з'явилось таке важливе бажання лікуватись. Дуже часто люди не хочуть лікуватись з різних причин. Наприклад, оскільки не вірять, що є ефективне лікування, мають різні міфи щодо того, як побудований процес лікування і чого від нього можна очікувати. Але дуже часто, навіть володіючи інформацією про те, що лікування існує і воно може бути ефективним, хворий все одно не хоче лікуватися. Пацієнти можуть мати психологічно обумовлений спротив і вважати, що можуть самостійно впоратися з проблемами, і хоча весь час вони можуть переконуватись, що це не спрацьовує, що власних сил недостатньо, вони все одно можуть повторювати спроби самостійно скоротити або припинити вживання наркотиків. Буває, що пацієнт не готовий лікуватися, оскільки боїться засудження і відчуває себе дуже вразливим, коли звертається по медичну допомогу. Особливо такі відчуття посилюються, коли людина стикається з осудом з боку надавачів медичної допомоги. Розуміння таких причин є важливим, оскільки з кожною з них ми можемо по-різному працювати. В першому випадку важливо надати максимально правдиву, але переконливу інформацію та заохотити до лікування. У другому випадку важливо працювати з переконаннями та супротивом. А у третьому найважливішим є демонстрація прийняття, емпатії та неосудження. От, наприклад, Олег. Перші десять років вживання наркотиків, коли вже були ознаки залежності, Олег не хотів лікуватись, бо, по-перше, не усвідомлював, що має серйозний розлад, а по-друге, думав, що З П Т, наприклад, шкодить печінці, а реабілітація – це якийсь гіпноз, під час якого всі підпадають під навіювання і стають потім як зомбі. А ще він не розумів, як це лікування має відбуватись. Чи будуть його тримати силою, чи може він його завершити, чи не будуть йому колоти такі сильні ліки, що від них він стане як напівживий і втратить волю і розум. Це лякало. З'являлись якісь картинки, як з фільмів про страшні психіатричні лікарні.
А от дівчина Олега, Юля, не зверталась по допомогу, бо соромилась. Їй було соромно, що вона вживає наркотики, соромно, як вона виглядає, соромно перед власними родичами, які можуть її засуджувати за такі звички. Коли вже дуже треба було звернутись у поліклініку, обирала час, коли буде найменше людей, щоб на неї не дивились, бо їй здавалось, що всі бачать, що вона вживає наркотики. Сімейний лікар ніколи не питав про наркотики, але дивився якось з осудом. Сказати комусь, що ти вживаєш, ще й ін'єкційно, стикнутись з відразою, осудом, презирством – це було нестерпно. Розуміючи, що рішення почати лікування є дуже складним, дуже важливо, щоб звернення до лікувального закладу було максимально комфортним для пацієнта. Наважитися звернутися до лікаря, попросити про медичну допомогу – це непростий крок, який потребує певної відваги. І якщо, відважившись і зробивши такий крок, пацієнт стикнеться зі складнощами маршруту всередині закладу, складними процедурами та недоброзичливістю, ми можемо впевнено сказати, що з високою ймовірністю він більше до нас не повернеться. Аби заохотити пацієнта до лікування, існують спеціальні техніки і підходи, про які ми поговоримо в цій лекції. Важливим є дотримання певних принципів консультування, що створюють атмосферу довіри та налаштовують пацієнта на співпрацю. Оглянемо ці принципи. Створення атмосфери емпатії, безумовної поваги до клієнта. Надзвичайно важливо створити таку атмосферу, щоб пацієнт відчував, що його розуміють та приймають особливості його життєвого шляху. Будь-яка конфронтація, засудження, моралізаторство є вкрай небажаними. Налагодження ясного зворотнього зв'язку. Важливо дати відчути пацієнту, що його зрозуміли, навіть якщо його проблеми не можуть бути одразу вирішеними. Важливо сформувати відчуття, що тебе чують і розуміють. Структурування і пропонування нових альтернативних рішень, не тих, до яких звик пацієнт. Підтримка емоційного контакту і активне слухання. Активне слухання означає, що ми слухаємо не для того, щоб відповісти самим, а для того, щоб дійсно почути те, що до нас хочуть донести.
Можна виділити три основні фази консультування, спрямованого на формування готовності пацієнта до лікування. Перша – фаза виявлення проблеми та вислуховування. Під час цієї фази важливо уважно слухати, відмічати певні факти та важливі моменти. Друга – інформаційна фаза. Під час цієї фази пацієнту надається інформація про можливості лікування, про те, як його отримати, як воно має відбуватись. Незнання часто призводить до тривоги, тому вкрай важливо чесно, об'єктивно та в повному обсязі проінформувати пацієнта, чого йому слід очікувати, якщо він погодиться на лікування. Третя – фаза переговорів. Під час цієї фази пацієнту ставлять питання щодо його готовності до лікування, надаються відповіді на питання, з'ясовуються очікування від лікування тощо. Інколи буває, що пацієнт не готовий почати лікування, тоді достатньо зупинитися на фазі інформування, залишивши пацієнту можливість ще раз обміркувати отриману інформацію. Ключовим елементом такого консультування є повага до гідності пацієнта, визначення його права самостійно приймати рішення стосовно свого життя. Завдання фахівця – лише проінформувати пацієнта про існуючі альтернативи, запропонувати варіанти вирішення його проблеми і запевнити, що подальша відповідальність за будь-яке прийняте рішення лежить на ньому. Право і можливість вибору має завжди залишатися у пацієнта і полягають не лише у тому, чи починати йому лікування, а й у можливості в будь-який час його перервати. Консультування передбачає, що з пацієнтом буде створено так званий терапевтичний контакт, особливу атмосферу довіри, коли пацієнт відчуває, що його сприймають як людину, що має гідність, має волю, має свій власний вибір. Для налагодження ефективного спілкування з пацієнтом варто дотримуватись простих правил та порад. Уникайте наказів, команд, прямих дуже суворих рекомендацій. Не кажіть «вам слід», «ви повинні», «вам необхідно» тощо. Уникайте попереджень, погроз, ультиматумів, тому що будь-який ультиматум порушує емпатичне спілкування. Уникайте давати готові рішення й поради, заохочуйте пацієнта самостійно їх формулювати. Якщо пацієнт не має рішень, допоможіть йому побачити можливі шляхи вирішення ситуації та альтернативи, але не пропонуйте рішення самостійно.
Приймайте природну опору пацієнта. Дуже часто пацієнт захищає свої переконання, навіть якщо вони йому шкодять. Не вдавайтесь до суперечок і переконувань, а також конфронтації. Абсолютно неприйнятним є моралізаторство, осуд або апеляція до таких речей, як провина, сором, морально-етичні цінності тощо. Коли ми говоримо про заохочення пацієнта до лікування, то розуміємо, що така готовність означає насамперед готовність до змін. Пацієнт має захотіти і бути готовим змінити свій спосіб мислення, своє звичне життя, можливо, змінити коло свого спілкування тощо. Важливо розуміти, що готовність до змін – це процес, а не єдине рішення та дія. І така готовність має свої етапи або стадії. Модель стадії готовності до змін є корисною для розуміння процесів зміни поведінки. Ця модель заснована на концепції, що люди можуть проходити через низку стадій в процесі поведінкових змін. Мотивація до змін не є фіксованим станом у людини. В один день людина може відчувати себе готовою до змін, а у інший, навпаки, відчувати спротив. Це є абсолютно природним, тож важливо розуміти, що мотивація до змін піддається багатьом впливам, включаючи втручання медичних працівників. Медичний працівник може допомогти пацієнтам перейти від однієї стадії до іншої і навчити їх, як перейти від невдалих спроб до контролю над вживанням наркотиків. Перша стадія – це стадія передусвідомлення або переднаміру. На стадії передусвідомлення споживачі наркотиків вважають, що переваги вживання є сильнішими за недоліки та негативні наслідки. Сім'я, друзі, медичні та соціальні працівники занепокоєні деякими наслідками того, що особа вживає наркотики, але сам споживач сприймає це як побічний ефект. Як правило, існує опір інтервенціям, які орієнтовані на конкретні дії та пояснення того, як припинити вживання наркотиків. Проте пацієнти можуть добре сприймати відповідну інформацію про ризики, а також як уникнути або звести їх до мінімуму. Наприклад, споживач героїну може бути зацікавлений у тому, щоб отримати поради, як уникнути передозування чи зараження вірусами, які передаються через кров. Мотиваційне інтерв'ю є саме тим методом, котрий може допомогти споживачам наркотиків, які не готові до змін, оцінити переваги і недоліки нинішніх способів вживання наркотиків.
Друга стадія – стадія усвідомлення. На цій стадії людина починає розуміти, що вживання наркотиків завдає їй шкоди, і порівнює переваги та недоліки продовження їх вживання. Баланс переваг і недоліків починає зміщуватися, хоча особа досі може мати амбівалентне ставлення до змін. Цю амбівалентність найкраще визначати за допомогою мотиваційного інтерв'ю. Важливо говорити про амбівалентність та заохочувати до роздумів про негативні наслідки вживання, але не вдаватись до прямої конфронтації. Третя стадія – стадія прийняття рішення, підготовча стадія до дій. На цій стадії відбувається зміна балансу. Шкода і ризики від вживання вбачаються більшими за переваги. Формується розуміння шкоди від вживання, особа готується до прийняття рішення і має впевненість у своїй здатності до змін. Зміни розглядаються як бажані. На цьому етапі відбувається планування, здійснюється постановка цілей, обмірковуються та виявляються внутрішні і зовнішні фактори підтримки і ресурсів. Четверта стадія – стадія дії. На цій стадії людина робить перші кроки, щоби змінитися, і важливо допомогти людині сформувати нові навички, які будуть спрямовані на розвиток нової поведінки. Аналізуючи причини, які призвели до рішення про зміни, пацієнти реалізують стратегії зміни способу вживання наркотиків. Як правило, вони найменше затримуються на цій стадії, оскільки або чекають на лікування, або повертаються до думки про вживання наркотиків, або переходять на стадію підтримки тверезості. Стадія підтримки змін. Перехід на цю стадію означає, що пацієнту вдалося припинити вживання наркотиків і він концентрується на тому, щоб підтримувати зміну поведінки. Метод інтервенції, відомий як профілактика рецидивів, навчає пацієнтів стратегіям боротьби з чинниками, які сприяють рецидивам. На цьому етапі важливо заохочувати пацієнтів формулювати позитивні причини для збереження змін, аби посилити свої рішення. Зміни в поведінці, які підтримуються протягом шести місяців або більше, як правило, пов'язані із суттєвим поліпшенням якості життя.
Без таких змін спроби пацієнта можуть виявитися неефективними і вірогідність рецидиву підвищується. Якість життя включає такі чинники, як наявність роботи, здорові стосунки, фінансове забезпечення, забезпечення житлом і наявність духовної підтримки, визначається по-різному. Не варто очікувати, що наркологічні інтервенції дозволять поліпшити всі ці чинники, але вони можуть полегшити доступ до широкого спектру консультаційних та допоміжних послуг. Такі послуги можуть включати допомогу щодо забезпечення житлом, фінансову підтримку, юридичні консультації, послуги у сфері зайнятості, освіти і професійної підготовки. Говорячи про стадії змін, варто торкатися теми рецидиву або повернення до вживання наркотиків. Такий рецидив може відбуватися на будь-якому етапі змін, і він є природним. Рецидив має кілька причин. Це може бути вибір, мотивований перевагами повернення до вживання наркотиків. Він може бути пов'язаний з низкою емоційних або соціальних тригерів. Рецидив може статися у споживача в будь-якій зі стадій готовності до змін поведінки. У моделі стадій готовності до змін на перший план висувається усвідомлення того, що залежність зазвичай проходить з рецидивами та ремісіями. Рецидив слід розглядати не як невдалий результат лікування, а як загальну характеристику терапії. Більшість споживачів будуть проходити через цей цикл змін кілька разів під час споживання наркотиків. Ключовою причиною повернення до вживання наркотиків є наявність сильного потягу до їх вживання. Потяг є частиною залежності від усіх речовин. Це явище отримало визначення у виданні діагностичного і статистичного посібника Американської психіатричної асоціації ді ес ем ес, де воно виокремлюється як один із основних критеріїв розладів, спричинених вживання наркотичних речовин, а також як ознака, що може зберігатися в період ремісії, коли інші симптоми не проявляються. Хоча іноді потяг здається простим явищем, насправді воно є складним і багатогранним. Потяг до наркотиків є психологічним процесом, окремим від вживання наркотичних речовин. Потяг може відбуватися без вживання наркотичних речовин, а вживання наркотичних речовин може відбуватися без наявності потягу до них. Моделі потягу до наркотиків можна розділити на дві категорії. Потяг до наркотиків, викликаний наркотиком або стимулом, пов'язаним із його вживанням, та потяг до наркотиків, викликаний гострим фактором стресу або залишковим негативним емоційним станом, часто у стані стресу.
Для деяких людей потяг означає бажання вживати наркотики, для інших – це прагнення до чогось, чого їм не вистачає, а треті хочуть знову відчути те, що вони відчували, коли вживали наркотики. Характеристики потягу. Потяг є природним наслідком ситуації, коли людина не вживає наркотики після того, як упродовж тривалого часу вживала їх. Він є найбільш інтенсивним, коли споживач вперше припиняє їх вживання, особливо, якщо наркотики легко доступні. Люди, як правило, не мають потягу до наркотиків, коли знають напевно, що вони недоступні. Потяг завжди має тимчасовий характер і часто хвилеподібний. Потяг може бути викликаний зовнішніми факторами, людьми, місцями та подіями, що пов'язані зі вживанням наркотиків, а також обладнанням для вживання наркотиків. Потяг також може бути викликаний внутрішніми факторами, почуттями, особливо такими як гнів, депресія, тривожність і нудьга. Коли люди почуваються погано, вони, як правило, прагнуть знову відчути спокій або забуття, яке відчували, коли вживали наркотики. Потяг також можуть викликати хороші події у людей, які зазвичай вживають наркотики як спосіб заохочення себе. Лікування полягає в тому, щоб допомогти пацієнтам визначити тригери, що запускають механізм потягу, і розробити конкретні стратегії його розпізнавання і припинення. Водночас їх слід заохочувати не концентруватися на потягу, оскільки це збільшує ймовірність рецидиву. Стратегії подолання тригерів, які можуть провокувати вживання наркотиків, включають відмову від вживання будь-яких наркотиків, припинення контактів з дилерами і друзями, які вживають наркотики, знищення будь-яких предметів, які можуть бути пов'язані із вживанням наркотиків, використання інших маршрутів руху, щоб не потрапляти у місця, які можуть викликати потяг. Крім того, потяг можна подолати методами, які порушують асоціацію між тригером і потягом у свідомості людини. Важливо бути зайнятим чимось. Якщо розум людини зайнятий чимось позитивним, вона не думатиме про вживання наркотиків. Прогулянка, розмова по телефону, фізичні вправи, душ – все це може допомогти відволіктися. Вживання інших речовин, як то алкоголю, може збільшити потяг і знизити стійкість до наркотиків. Корисними є підходи до подолання стресів і депресій без вживання наркотиків. Важливе значення також має підтримання мотивації і самодостатність. Допомогти можуть і бесіди з партнером, родичами, друзями.
Є й інші конкретні стратегії, які можуть бути використані. Наприклад, можна спробувати зупинити думки або просто дозволити розуму бути разом з почуттями. Перевіреною методикою зупинення думки є візуалізація, яка передбачає, що людина уявляє перемикач, а потім як вона вимикає його. Деякі люди носять вільно облягаючи гумовий браслет або резинку на зап'ясті. Їм допомагає, якщо вони відтягнули резинку, дали їй вдарити себе по руці і в цю мить сказали «ні». Інші можуть зупиняти думки шляхом релаксації. Ще інші вважають корисним зателефонувати другу або поговорити з кимось зі схожим життєвим досвідом. Ми поговорили про теоретичну частину. А тепер на прикладі пацієнта розкажемо, як він проходив стадії готовності до змін. Спочатку доволі довго Олег вважав, що прийом наркотиків йому лише допомагає. Вживаючи наркотики, він відчував себе більш впевнено, міг розслабитись і зняти напругу. Окрім того, йому було цікаво мати таке життя. Він спілкувався з іншими, хто вживав наркотики, відчував, що у нього є друзі, які розділяють його інтереси. Пошуки наркотиків здавались навіть цікавими, це було як маленька пригода. Єдина проблема – батьки та сестра. Вони скаржились і говорили, що Олег псує своє життя, що він має таке життя, яке не доведе його до добра. Але Олег так не думав. Він отримував від прийому наркотиків лише позитив, мав друзів і коло спілкування. І окрім того, Олег працював. А отже, був абсолютно реалізованим в житті і контролював його. А батьки і сестра, їм постійно щось не подобалося. Коли сімейна лікарка почала розповідати Олегу про шкоду наркотиків і необхідність кинути їх вживання, він не захотів навіть слухати, але зацікавився інформацією про те, як убезпечити себе від інфікування ВІЛ та вірусними гепатитами. Добре, що лікарка, коли побачила супротив Олега, не стала далі розповідати про те, що треба кинути вживання, а швидко переключилася на надання інформації, яка була цікава пацієнту. Це була стадія переднаміру. Завдяки тому, що у Олега склалися добрі стосунки з сімейним лікарем, він часто звертався до неї, коли мав якісь проблеми зі здоров'ям.
Лікарка ніколи не засуджувала Олега. Під час прийому вони розмовляли про вживання наркотиків, переваги та недоліки, і Олег почав замислюватись над негативними сторонами вживання. Так, він мав роботу, але через вживання наркотиків часто виконував її неякісно, запізнювався, і начальник почав натякати, що дуже незадоволений таким станом справ. У Олега дуже погіршились стосунки з батьками та сестрою. Він помітив, що вони перестали йому довіряти, більше не проводять час разом. Дуже образливим було, що близькі почали ховати цінні речі від нього. У Олега почались проблеми зі здоров'ям. Якщо він не вживав наркотики, то почувався дуже погано, а для того, щоб мати наркотики, треба витрачати гроші. Їх стало дуже не вистачати. Про всі ці речі Олег говорив з сімейною лікаркою, яка не засуджувала Олега, але ставила різні питання, відповіді на які почали не подобатись Олегу. Він почав розуміти, що переваги від вживання наркотиків не такі вже і сильні. Проте час від часу Олег продовжував думати, що може впоратися з проблемами, адже наркотики так багато йому дають. Олег перейшов на стадію усвідомлення. Поступово амбівалентність Олега почала розгойдуватися, та він дедалі більше бачив недоліків від вживання. Вживання наркотиків більше не здавалося йому таким привабливим. З одного боку були наркотики, а з іншого – робота, стосунки з близькими та рідними, здоров'я та спокій. Олег зрозумів, що треба змінювати своє життя. Таке усвідомлення означало перехід Олега на стадію прийняття рішення, підготовча стадія до дій. На стадії дій Олег звернувся до програми З П Т та почав отримувати метадон. Коли Олег вже перебував в програмі і зупинив вживання наркотиків, він приступив до вирішення інших поточних проблем. Почав шукати роботу, відновив втрачені документи, відновив спілкування з сестрою, з якою було зіпсовано стосунки, тощо. Олег уникав колишніх друзів, уникав тієї дороги, якою часто ходив, коли вживав наркотики та ходив до дилера. Він спрямовував свої зусилля на те, щоб підтримувати зміни і не повернутися до вживання наркотиків. Стадія, на якій перебував Олег, називається стадією підтримки змін. Олегу не завжди було легко і просто, бо потяг до вживання наркотиків залишався і час від часу давався взнаки.
Особливо складно Олегу було, коли він відчував себе розгубленим, втомленим і самотнім. Саме в такі періоди йому найбільше хотілося вжити наркотики, проте Олег був озброєним. Він знав, що таке потяг і як йому протистояти.